Сьогодні ми говоримо про різні культурні заходи міста Запоріжжя, куди можна піти для того, щоб відволіктися від буденності, підняти собі настрій, зарядитися енергією і більше донатити і допомагати нашим Збройним силам України. Тому сьогодні в гості ми запросили наступного гостя, гостя в гості. Запросили це Євген Тонкошкурик, директор комунального закладу «Центр культурних послуг Запоріжжя». Ну, ми і дивилися і афішу, і гостей теж запрошували. Ми взагалі говоримо про культуру під час війни, наскільки це важливо.
Так.
От наскільки це важливо? Давайте ще раз проговоримо.
Ну, е, дивіться, е, можна сказати так, що під час війни е, попит на культуру, на івенти, на проведення культурно-масової діяльності, він однозначно зріс. По-перше, це е, міжнародна співпраця. По-друге, це е, культурна ідентичність, яку ми е, дуже довго собі виношували, і нарешті е, можна сказати, що повномасштабне вторгнення стало таким поштовхом для її відродження. Відродження національної, свідомої культури, сучасної культури. Зараз сучасна культура в місті Запоріжжя та й, в принципі, у всій країні дуже е, набуває, так, так, набуває свого розвитку, і дуже приємно, що Запоріжжя не пасе задніх, і в нас постійно реалізовуються нові круті сучасні проекти.
Ну, відбувся всплеск такий. Ви підготували низку заходів. Це і Санта-Паті, от я читаю, новорічна резиденція Санти, новорічна інтерактивна вистава.
Так.
Розкажіть, куди можна завітати і на які заходи?
А, цього року, як і минулого року, Центр культурних послуг е, вирішив е, не стримувати себе у бажанні, можна так сказати, подарувати дітям е, новорічний настрій. Е, тому цього року ми е, відкриваємо три локації. Вони знаходяться у Заводському районі, у Вознесенівському та у Хортицькому. У Хортицькому районі е, є Центр культурних послуг Хортицький, який з двадцять першого грудня, у якому з двадцять першого грудня стартує інтерактивна програма «Новорічна здибанка Санта Паті». Розрахована вона віком від трьох до чотирнадцяти років. Це, можна сказати, свого року, свого роду новорічний корпоратив, новорічна вечірка для дітей та підлітків.
Я вперше чую слово «новорічна здибанка».
Новорічна здибанка, так. І на якому діти можуть завітати разом з батьками, зустрітися з Сантою, відвідати сучасні класні новорічні локації, потанцювати, розважитися.
Це все на вулиці.
Ні, це все знаходиться в укритті.
А, це в укритті. Угу.
Да, тому що Центр культурних послуг та незламні хаби – це в першу чергу про безпеку. І хочу сказати, забігаючи наперед, що двадцять першого ми е, Можна сказати, буде прем'єра Санта-Паті і відкриття третього незламного хабу у місті Запоріжжі у
Я,
Так.
Центрі культурних послуг Хортицький, так.
я зараз в шоці, скільки двадцятого, двадцять першого, двадцять другого буде подій взагалі в Запоріжжі від-,
Все, ну, це
Да, дуже
відбуватися.
вихідні.
крутезна локація, запрошую всіх містян її відвідати.
Угу.
Якщо ми говоримо про Заводський район, там незламного хабу поки що немає, але ми над цим працюємо. Дуже хочеться. Там буде новорічна резиденція Санта-Клауса, яка розрахована на більш меншу вікову категорію від трьох до десяти. Але там будуть дуже крутезні локації, е, інтерактивне живе спілкування з Сантою, новорічні майстер-класи, напи- написання...
Дорослим можна?
Звичайно, можна. Написання...
Обмежуєте у віці, думала, ви скажете вам від трьох до, до дев'яноста років.
Хочеш, я дам тобі свою дитину, з нею поїдеш?
Мен... Я? Та в мене є своя дитина, я теж можу поїхати.
Да.
Просто, ну чому?
В тебе вже доросла.
Чому? Ну, ж, ну як доросла? Я хочу. Ну чому? Можна ж
Ми,
Від трьох до десяти.
посидіти біля Санти, щось пошептати на вушко, замовити бажання якесь загадати.
ми вас за... В першу чергу у нас діти, а після цього ми запрошуємо всіх дорослих, звичайно, до спільного фото.
Ага, хоч фото буде, так?
А <laughs> хоч фото, так. А якщо ми говоримо про незламний хаб «Орбіта» і Центр культурних послуг «Орбіта», це новорічна вистава «Місія Іксмас».
Угу.
Вона е, розрахована на необмежений вік. Ми запрошуємо всіх і дорослих, і малих, тому що е, там підіймаються теми е, дружби, мрій, е, підіймаються теми дорослішання, навчання, тому ця програма буде цікава всім.
Де дізнатися про ці заходи?
Клас.
Ви можете дізнатися на сторінках незламного хабу, тому що в першу чергу ми проводимо заходи в укритті, а також на сторінці Центру культурних послуг у Instagram або у Facebook.
Ви сказали, що тільки в трьох районах міста працюють такі локації, так?
Так.
А в інших?
В інших працюють, можна сказати, інші заклади культури, тому що в Центрі культурних послуг на даний момент п'ять філій, і ми розміщені у трьох районах міста.
Ага. Все зрозуміло.
Тому ми намагаємося хоча б три райони максимально охопити.
Угу. А ви ж займаєтесь ще й волонтерською благодійною діяльністю.
Ну, можна сказати і так.
Розкажіть про це, будь ласка. Я читаю теж «Різдвяний бокс на фронт».
Так, ми
Хто може долучитися, що це за бокс такий?
першого числа, першого грудня разом з запорізькими берегинями у незламному хабі «Орбіта» ми відкрили марафон новорічно-різдвяних свят, можна так сказати. Вони прикрасили ялинку своїми унікальними вишитими патріотичними іграшками. Тому е, завітайте до незламного хабу «Орбіта» та фотографуйтеся і дізнавайтеся більше про нашу історію та культуру. Стосовно різдвяного боксу на фронт, п'ятого-шостого грудня у всіх центрах культурних послуг відбулася акція «Святий Миколай для кожного».
Е, п'ятого-шостого грудня кожен бажаючий мо- міг безкоштовно завітати до Центру культурних послуг, поспілкуватися зі Святим Миколаєм, отримати від нього пораду, зробити спільне фото та взяти участь у майстер-класі «Янгол-захисник». Цих янголів ми виготовляли для військових Запорізького напрямку, е, які вже двадцять п'ятого грудня в Різдво будуть передані на Запорізький напрямок. Також паралельно цих заходів з шостого по двадцяте грудня у нас стартувала акція «Різдвяний бокс на фронт». У п'яти лока-, на п'яти локаціях міста ми збираємо необхідні речі для військових, е, які, е, попередньо ми з ними погодили для того, щоб не збирати, е, непотрібне. І вже разом з цими янголами двадцять п'ятого числа ми їх педер-, пере-, пе-, передамо, е, як е, різдвяні вітання від, е, Запорізького регіону, від культури, від Центру культурних послуг.
Є якийсь список потрібних необхідних речей?
Е, так, необхідні, е, список необхідних речей знаходиться на кожній локації, е, у кожному центрі культурних послуг.
Як про нього дізнатися? Угу.
Долучитися до цієї акції може кожен бажаючий, як і учасники наших колективів, як і наша пряма цільова аудиторія, так і люди, які просто завітають до нашого закладу, наприклад, на новорічні заходи.
Ви сказали, що діють у нас вже, вже три хаби в Запоріжжі.
Е, діють два, третій вже на підході.
Діє два, третій на підході відкриється. А це ж все стосовно безпекових заходів, і під час війни почали відкриватися ці хаби, якщо я правильно розумію.
Так. Так, все вірно.
А розкажіть про їх роботу більш докладніше.
Ну, по-перше, це безпекова діяльність, тому що коли відкрився перший незламний хаб у Центрі культурних послуг «Орбіта», е, Запоріжжя, в принципі, як і зараз, переживало дуже складні часи з прильотами і з е, наявною загрозою. Тому е, після «Орбіти» це питання...
А коли орбіта відкрилася, не пам'ятаєте?
«Орбіта» відкрилася півтори роки тому.
Угу.
Це вже другий новий рік, практично два роки тому вона відкрилася. І е, наша місцева влада зрозуміла, що безпекова ситуація – це на першому місці, тому ми почали шукати приміщення, почали е, розвиток саме цього напрямку. Що стосовно роботи е, незламних хабів, я вам скажу, можу сказати так, що до війни я ще такого не бачив. І я думаю, що е, не один регіон е, нашої країни ще такого не бачив. У нас буває таке, що у незламних хабах у день відбувається від двох до п'яти подій.
От я тільки хотів спитати, скільки у вас там всього відбувається?
Так, від двох до п'яти подій. Це лекції, семінари, тренінги, презентації, е, перегляд е, кінофільмів, документальних фільмів. Також ми виступаємо е, платформою для е, резервного, можна так сказати, е, перенесення якихось, наприклад, заходів, або ж е, платформою для проведення всеукраїнських та міжнародних е, фестивалів, конкурсів. Наприклад, ось е, був у нас у Запоріжжі ЗІВ, який організовувала е, кінотеатр Довженко. Ми були однією з локацій безпековою, у якій можна було зустрітися з акторами, поспілкуватися з режисерами та отримати фідбек, можна так сказати, про їх діяльність та про їх фільми.
Ну, знову ж таки, Червона рута проходила в Титані.
Ну, в Укра...
Червона рута і дуже-дуже багато інших івентів.
В Україні взагалі аналоги таких хабів є?
Чесно кажучи, я про аналог саме е, такого формату застосування укриттів е, досі не маю такої інформації. Я знаю, що у Харкові і у Дніпрі е, вони проводять е, заходи в укриттях, вони використовують для цього метро, у Запоріжжі метро немає.
Ой, було б метро, то б, мабуть, був найбільший хаб у нас.
Е, та е, вони проводять, ну, таким чином заходи, ну, можна сказати, це метро, можливо, це використання якихось укриттів великих у школах.
Угу.
Але саме е, побудова незламного хабу як культурної платформи для міста в рамках е, воєнного стану, то, в принципі, в Запоріжжі це перше і поки що єдине.
Круто.
Слухайте, ну от і культура, наскільки вона гнучка, що переформатовується, ну, умовно провести виставу, або, як це зручно, звичайно, вірніше, звично було на сцені, так, або в хабі. Як от культура переналаштовується до таких обставин?
Ну, е, культура е, це нелегко.
Чи це все все легко і, в принципі, все одно, де ти...
Культура завжди була важливою складовою державності і розвитку держави, в принципі, на будь-якому етапі розвитку е, нашої країни. І я вважаю, що, ну, ті працівники, які залишилися тут, у Запоріжжі, які залишилися в Україні, вони це чудово розуміють. І як би не було важко, які б перепони не стояли на цьому шляху, там, можливо, там на початку війни втрата якоїсь аудиторії, або ж е, мала кількість посадкових місць у тому чи іному приміщенні або хабі, тому що раніше ми могли працювати на шістсот, на вісімсот осіб, у нас великі концертні зали, великі концертні площадки.
Угу.
Зараз це двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, і це у деяких випадках, наприклад, не одна вистава, яку ми могли дати на великий загал, а це дві-три вистави. Але ми розуміємо, для чого ми працюємо, ми розуміємо, що людям це потрібно, ми отримуємо зворотній зв'язок, і нам люди пишуть у соціальних мережах, підходять, кажуть, що їм це потрібно, це класно, продовжуйте, дякую вам велике. І саме на цьому, в принципі, вибудовується зараз вся наша робота.
Центр культурних подій. Ви саме як організатори виступаєте? От розкажіть про вашу команду. Чи у вашій команді є і артисти, які саме створюють, наприклад, ці заходи?
Центр культурних послуг виступає як співорганізатор і як прямий організатор цих заходів. Якщо ми говоримо зараз про новорічні свята, то все, що ви бачите на наших культурних платформах, це є автором повністю, це, можна сказати, це є повністю наш продукт. Також, поміж цього, ми продовжуємо працювати над створенням нових культурних продуктів, і вони, в принципі, можна сказати, в симбіозі в загальному, можливо, якимось чином не відокремлюються, тому що великий попит, велика кількість заходів, але в нас є багато сучасних культурних продуктів, які ми реалізовуємо у незламних хабах, у центрах культурних послуг і продовжуємо це робити.
А які напрямки для дорослих, які для дітей? Ну, якщо відокремитись, наприклад, від новорічних свят.
Ну, якщо відокремитись від новорічних свят, у нас є е, база студій, які е, мають попит, які е, з кожним роком розвиваються. Вони є і дитячі, і дорослі. Це хореографія за різними напрямками, це циркове мистецтво, це пулденс, повітряна гімнастика. У нас є вокал, театральне мистецтво, є декоративно-ужиткове мистецтво. Ми зараз працюємо над тим, е, щоб стати більш цікавими молоді, тому що ми бачимо, що от недавно у Запоріжжі відкрився Запорізький центр молоді, ми з ним вже почали співпрацю. Це е, розвиток молодіжного руху, це, е, можливо, навіть у майбутньому якась робототехніка, це, е, можливо, тікток-хауси та е, все, що зараз цікавить молодь.
Угу.
Тому що ми знаходимося в постійному контакті з нею, тому що вони є, можна сказати, нашим таким е, ресурсом для реалізації цієї всієї спільної діяльності, яка зараз відбувається. Вони нас кожного дня навчають, кожного дня нам розказують про якісь новинки, якісь тренди. І ми виступаємо, можна так сказати, для них теж своєрідною платформою для реалізації е, їх бажань та їх діяльності.
Ну, треба допомогти їм просто. Я, ми сьогодні говорили з Юрою про те, що в молоді, там, наприклад, ті ж двадцять років, дуже багато ідей, вони виплескуються.
Так.
А от як їх реалізувати, як організувати дійсно простір для цієї реалізації, от в цьому і буде допомога від вас.
Так, ми зараз залучаємо максимально молоді і до е, офіційного е, працевлаштування, і просто так, і для спільної діяльності.
Навіть до офіційного працевлаштування.
Е, тому я думаю, що ось уже з двадцять п'ятого року ми е, будемо реалізувати все більше і більше нових молодіжних проєктів.
Якось з освітніми закладами міста співпрацюєте?
Так, звичайно, ми напряму співпрацюємо з Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради, е, Незламний хаб та, в принципі, всі наші укриття виступають для них платформою для проведення безпечних освітніх заходів. Також е, надаємо змогу е, часткового навчання у своїх закладах, в своїх укриттях.
Ем, ну, будемо сподіватися, що можна буде долучитися і в двадцять п'ятому році до вас, вигадаєте щось нове, щоб було цікаво і дітям, і молоді, і дорослому населенню Запоріжжя для розвитку.
Так, це обов'язково, буде багато крутих проєктів.
Ви вже готуєтесь?
Долучайтеся. Так, долучайтеся, запрошуйте, але це трошки нехай буде інтригою.
Є план? Я просто хотіла запитати, наскільки важко планувати зараз, або легко? Чи потрібно в будь-якому разі?
Ну, я, я, не мо-, я не можу сказати, що важко планувати, і не можу сказати, що легко планувати, тому що, ну, кожного дня е, для нашої країни і для нашого міста е, відбуваються якісь нові виклики.
Так, можливо, щось не реалізуємо, е, можливо, все повернеться таким чином, що е, ще більше буде реалізації і ще більше буде попит на нашу діяльність. Тому, ну, як вам сказати, ми плануємо
Ну, руки не опускаються, дивимося вперед.
Є над чим працювати.
і, е, і, ш- і шукаємо можливості для реалізації. А вже якщо щось не вдалося, то, е, звичайно, його намагаюся трансформувати під ті обставини, які е, нас чекають кожного дня.
Е, на завершення нашої бесіди для вас, пане Євгене, невеличкий бліц.
Давайте.
Е, оскільки в нас ранковий телемарафон.
Ранковий.
Так от, зранку чай чи кава?
Кава.
А ми вам не запропонували кави.
Угу.
Ні, мені запропонували каву, я просто відмовився, дякую.
А чому ви відмовили?
Вже було дві кави.
Ага, досить.
Угу.
Ви слідкуєте за здоровим способом життя?
Коли закінчиться війна, перше, що я зроблю?
Ну, не він, а ви.
Ну, я розумію, так.
<laughs>
Навіть не знаю. Ну, можу відповісти. Ну, чесно кажучи, не думав.
Не думали про це?
Я залишаюся в Запоріжжі, залишаюсь в Україні, і я не можу сказати, там, що я одразу там поїду за кордон, щоб відпочити так, або ще щось побачити.
Відпочивати?
Не знаю.
Ми зараз в такому потоці, що ми тут і зараз знаходимося, думаємо на цю мить, що відбувається, як це краще зробити.
Так, так, так.
Звичка, від якої ви хочете позбутись?
М. <laughs> Не знаю, чесно. Ну, якщо брати якусь звичку, то...
Тривожність є у вас, наприклад? Це ж не обов'язково в якійсь повні.
Ну, тривожність є у всіх. Я не можу сказати, що це звичка, і я не можу сказати, що від цього легко позбутися.
Угу.
Коли є прильоти по місту, коли е, відбувається тривога, ти все одно на підсвідомому рівні про це продовжуєш думати, тим паче, коли ти розумієш, що на тебе, у тебе є відповідальність за працівників, за дітей, за відвідувачів закладів, тому ну, цієї, е, цього відчуття позбутися, я думаю, буде складно і навіть після закінчення, після перемоги України.
Чи задоволені ви кількістю хабів, які є у Запоріжжі?
Так, задоволений, і я дуже сподіваюся, що е, ось у двадцять четвертому році ми запустимо третій, а у двадцять п'ятому році ми обов'язково знайдемо ще можливість за допомогою наших е, міжнародних патр-, пар-, партнерів підтримки Запорізької обласної адміністрації, міської адміністрації для відкриття нових локацій. Навіть якщо це не будуть незламні хаби, це просто повинно бути місце, де молодь, діти та доросле покоління може прийти, реалізуватися у безпечному просторі.
Безпека зараз найголовніше.
Так.
Е, культурний захід чи відпочинок на природі?
Та ні, культурний захід.
Все ж таки.
Звичайно.
Робота як хобі, так, або як
Робота сім днів е, на тиждень, робота завжди. І, в принципі, е, на культурному заході його можна організувати на природі, коли закінчиться війна, і чудово відпочити.
поєднати.
Так.
Оцініть культурне життя Запоріжжя від е, одного до десяти.
Ну, дев'яточка тверда. В тих е, реаліях, в яких ми зараз знаходимося, дев'яточка тверда, тому що я знаю, що у двадцять п'ятому році будуть нові класні проекти не тільки від Центру культурних послуг, а в принципі від Департаменту культури і туризму міської ради і обласної. Тому тверда дев'яточка.
Е, Від вас порада мешканцям, жителям Запоріжжя.
Та вірити в Україну, вірити в З С У, перемога обов'язково буде. Е, і так, е, позбутися звички турбуватися.
Турбуватися.
Так.
Ми дуже раді, пане Євгене, що ви завітали до нашої шту- студії. Нагадаю, Євген Тонкошкурик, директор комунального закладу «Центр культурних послуг Запоріжжя», був в нашій студії. Ми дізналися про багато цікавого.